Не секрет, що успішність майбутньої професії залежить від чітко сформованих орієнтирів і вподобань школярів. Зазвичай навесні для старшокласників розпочинається гаряча пора – час, коли вони в останню хвилину обирають вуз, подекуди не розуміючи, чи правильний це вибір. Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького вирішив полегшити вибір абітурієнтам і допоміг завчасно зорієнтуватися у великій кількості спеціальностей. Щоб старшокласники зробили свідомий вибір професії, визначалися з власним майбутнім. Університет гостинно відкрив двері для тих, хто шукає свій шлях у житті.
Черкаський національний університет є е, найбільш відомим, е, престижним навчальним закладом не тільки Черкаської області, але й України в цілому. Він має давню історію, заснований в тисяча дев'ятсот двадцять першому році як Черкаський інститут народної освіти. За період історичного розвитку заклад трансформувався в Черкаський національний університет. Це класичний навчальний заклад, який забезпечує підготовку фахівців за різними освітніми напрямами та спеціальностями. Головне завдання, яке стоїть перед університетом, це підготовка конкурентно спроможних фахівців, розвиток науки, патріотичне та духовне виховання особистості. Необхідно якомога тісніше співпрацювати з тими закладами, які ви обираєте, слідкувати за тією інформацією, яка з'являється на сайтах цих закладів, ну, зокрема, в тому числі і на сайті нашого університету. Від вашого свідомого чи усвідомленого вибору залежить ваше майбутнє.
Цього року девізом університету стали слова «Шануємо традиції, творимо сьогодення, крокуємо в майбутнє». Тож на досягнутому не зупиняються, йдуть в ногу з часом, відкривають нові спеціальності. Можливостей для втілення усіх професійних мрій в абітурієнтів чимало.
Важливість е, таких заходів дуже велика, тому що деякі діти не обрали ще професію, які вони хочуть, і ця можливість дає для них більш краще дізнатися про цю професію, про те, як е, навчання йде, про те курс, е, ці студентські дні. Це більш цікаво і також для них це пізнавально.
Ви визначилися, ким мрієте стати?
Ні, ще. В мене багато варіантів, хочеться спробувати всього побільше. Ну, так,
А цьогорічні умови прийому, вони полегшують вибір чи все ж таки ускладнюють?
Трошки ускладнюють цей вибір, тому що це трошки лякає, звісно, кожного, бо це таке, ну, введення таке, вони кожного лякають. З Н О також, те, що було в тому году, воно також лякало людей.
Е, Я обрала факультет іноземних мов, тому що для мене це є дуже цікавим, тому що в наш, в наш час це є дуже важливо, тому що якщо людина обізнана, якщо вона знає декілька мов, то їй проще, <laughs> вибачте, в- знайти роботу, якось організувати своє життя і закріпитися у суспільстві. Тому це для мене є дуже класним, тому що це є дійсно цікаво.
Допомогти абітурієнтам визначитися з вибором спеціальності покликані такі інформаційні зустрічі. Адже у цьому вузі прагнуть, аби кожний студент мав безліч можливостей до власного розвитку і вдосконалення. Микола Семиліт, студент-магістрант, зізнається, що саме університет, зокрема Інститут іноземних мов, допоміг йому відкрити світ, впевнено йти життям і досягати вершин.
За ці шість років, які я навчаюсь тут, я зрозумів декілька важливих речей. А найважливіше, мені здається, було розуміння того, що час є надзвичайно важливим і його не можна повернути. І я можу з впевненістю сказати, що я не жалкую ні про секунду з тих шести років, які я провів тут. Тому що навчальний процес забезпечують е, кваліфіковані першокласні викладачі, які дали можливість не тільки вивчити предмет, але і розширити та збагатити світогляд. Це викладачі, які знають предмет не тільки з книжок, не тільки з підручників. Вони були за кордоном, вони навчались та проходили практику в Сполучених Штатах Америки, в Канаді та в Британії. А мені особисто пощастило, тому що я писав магістерську роботу у провідного вченого, у лінгвіста-когнітолога Світлани Анатоліївни Жаботинської. У мене був час за ці шість років практично реалізувати свої теоретичні навички. Я працював перекладачем на міжнародних освітніх виставках, я працював перекладачем на футбольних матчах між збірними України та Німеччини, Швейцарії, Ліхтенштейну, коли вони були в Черкасах. Так як я навчаюся в педагогічному університеті, я працював з дітьми в дитячому таборі та викладав англійську мову на курсах. Тобто є час для того, щоб навчатись, є час для того, щоб працювати та повністю реалізовувати себе.
В університеті нині працює вісім навчально-наукових інститутів – іноземних мов, історії і філософії, економіки і права, природничих наук, української філології та соціальних комунікацій, педагогічної освіти і соціальної роботи, фізкультури, спорту і здоров'я, фізики, математики та комп'ютерних технологій. Абітурієнт Олег Шаповал має хист до програмування, планує вступати на відповідну спеціальність. Зізнається, це буде непросто, адже умови вступу цьогоріч дещо змінені.
Радіє, що дізнався про них завчасно, хоча часу на підготовку залишається вже не так і багато.
Ця зустріч, на мою думку, була дуже цікавою і пізнавальною, тому що я дізнався багато нового, адже цього не можна, наприклад, почитати в тих... Воно, звісно, є у правилах вступу дві тисячі п'ятнадцятого року у цьому університеті, але оскільки там великий обсяг, мені було б краще, ось я завітав на День відкритих дверей, і це дійсно я побачив результат від цього, я дізнався відповіді на свої питання. От було здивуванням те, що немає вибору, наприклад, між математикою і фізикою, і що стало іноземна мова замість математики і фізики. Також ж в тому році можна було обрати математику і фізику, а іноземна мова не була пріоритетним. Я хотів би поступати на таку спеціальність, як, яку може надати цей університет, саме обчислювальні ці технології. Мені це доволі цікаво, тому б я хотів би обрати саме цей університет. Та й тим паче, що я народився, наприклад, в селі Яснозір'я, то краще поближче до домівки.
Дійсно, цьогорічна вступна кампанія має чимало змін та нововведень. Ці особливості варто врахувати завчасно, аби не втратити шанс на навчання.
Рекомендуємо потенційним вступникам ознайомитись з цими новаціями, щоб не опинитись в тій ситуації, коли вони, на жаль, не зможуть вступити до вищих навчальних закладів. Серед таких особливостей, перш за все, є те, що вступати можна буде лише за сертифікатами ЗНО дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто, якщо в попередні роки дозволялося вступати з сертифікатами, виданими будь-якого року, то в дві тисячі п'ятнадцятому році, якщо людина закінчила школу раніше, і обов'язково треба проходити знову зовнішнє незалежне оцінювання. Другою особливістю є те, що якщо попередні роки перелік предметів для вступу на ту чи іншу спеціальність був однаковий по всій Україні, то в дві тисячі п'ятнадцятому вищі навчальні заклади самостійно можуть обирати цей перелік. Тобто, якщо ви обрали певну спеціальність для вступу, то в різні навчальні заклади перелік сертифікатів може бути різним. Тому вже на початковому самі етапі потрібно знайомитись із правилами прийому для того, щоб чітко знати, на в який вуз, на яку спеціальність, який потрібен сертифікат. Наступною особливістю є те, що вузи самі визначають мінімальну кількість балів. Якщо попередні роки ця кількість балів була сто двадцять чотири, то зараз вона може бути від ста і вище. Причому є такі навчальні заклади, які встановили сто балів, тобто фактично абітурієнт, який набрав мінімально достатню кількість балів, уже може вступати. І є навчальні заклади, які обрали мінімальну кількість балів сто сорок, сто п'ятдесят і навіть сто сімдесят.
Тобто прохідний, так би мовити, не тільки прохідний рівень, а умови вступу в таких вузах значно є вищими, і якщо абітурієнт слабко напише ці предмети, він просто не зможе подавати документи до цих закладів.
Змінилася і система підрахунку прохідного балу. Кожний абітурієнт зможе сам визначити, чи набрав він необхідну кількість балів і чи має шанс на вступ до омріяного вузу.
Кожному предмету при вступі присвоїться певний конкурсний бал. Тобто ті бали, які абітурієнт набирає по З Н О, як і раніше, вони оцінюються від ста до двохсот балів, потім множаться на вагові коефіцієнти. На різні предмети ці вагові коефіцієнти можуть бути від нуль цілих двох десятих до нуль цілих п'яти десятих. Причому, знов-таки, в різних вузах на різні спеціальності ці вагові коефіцієнти можуть бути різними. Тобто, маючи сертифікат з певного предмету тієї чи іншої кількості балів, якщо ви їх подаєте на різні спеціальності, то в результаті ви можете мати різну кількість балів, яка вам буде зарахована як конкурсний бал. Крім того, вузи можуть встановлювати різну кількість балів, та, ні, не балів, а коефіцієнт для середнього балу додатку до атестату. Ну, більшість вузів пішли по шляху коефіцієнт нуль цілих одна десята. Ну і крім того, вузи можуть при бажанні нараховувати додаткові бали за е, підготовчі курси випускникам е, курсів свого університету, а також призерам всеукраїнських олімпіад та Малої академії наук.
двадцятого лютого завершилася реєстрація на проходження З Н О. Абітурієнти матимуть ще кілька днів, аби внести зміни, якщо такі відбулися. Також зможуть скоригувати вибір предметів на проходження тестування. Аби врахувати усі новації, фахівці рекомендують дотримуватися основних кроків. Найперше, чітко визначитися з переліком спеціальностей, на які бажають вступати, і головне знати, який заклад із п'яти можливих є пріоритетним. Обов'язково ознайомитися з умовами прийому на конкретну спеціальність конкретного вузу, адже виші можуть визначати різний перелік прийому сертифікатів. Далі чітко дотримуватися правил реєстрації і проходження З Н О. А влітку зібрати усі документи, підрахувати свої бали і слідкувати за перебігом вступної кампанії, аби вчасно виконати усі умови прийому, адже і тут є особливості.
То зараз вже на етапі подачі документів абітурієнт повинен визначити за пріоритетами ті спеціальності і ті навчальні заклади, куди він хоче вступити в першу чергу, в другу, третю і так далі. Відповідно, якщо його бали Достатні для зарахування за найвищим пріоритетом, то всі інші його заяви фактично будуть скасовані, і він буде зарахований на ту спеціальність, той навчальний заклад, який пріоритет у нього встановлений під номером один. Якщо ж, скажімо, його конкурсного балу недостатньо для вступу за цим найвищим пріоритетом, він буде зарахований за наступним, чи другий, третій і так далі. Але таким чином, в дві тисячі п'ятнадцятому році абітурієнтам дуже уважно треба підійти до цих пріоритетів і вибрати ті саме спеціальності, ті заклади, які справді його цікавлять, щоб не опин-, не вийшло так, що його зарахують на ту спеціальність, в той заклад, на який, в принципі, він так подав про всяк випадок, а потім він нічого просто з цим не зможе зробити.
Отож, ефективно використовуйте кожний день у навчанні, робіть свідомий вибір і не зупиняйтеся на півдорозі. Мрійте і досягайте своїх мрій. Все починається з малого, з яскравого і неповторного дитинства. Найцінніші знання і любов до всього, що нас оточує, прищеплювали батьки, вчителі, вихователі. Кожний заклав основи патріотизму і пошани до рідної землі. Любити свій край – це природне почуття кожної людини. Країна, в якій ми народилися, де живемо, де почули перші звуки рідної мови, ця країна стає нам цілком природно найближчою, найдорожчою. Чим більше ми її пізнаємо, тим більше любимо і переживаємо за її долю. Ось ця малеча, вихованці старшої групи дошкільного закладу «Котигорошко», вже сьогодні знає, що таке Україна і що нині тут відбувається.
Мене звати Маша, мені п'ять років. Я ходжу в дитячий садочок, який називається Котигорошко.
А в якій ти країні живеш?
Я живу в Україні.
А що ти про неї знаєш?
Що на неї напала Росія,
А чому?
щоб забрати нашу державу.
Це правильно?
Ні. Мене звати Ліля, мені шість років.
Угу. Що б ти побажала нашій державі?
Щоб вони ніколи не хворіли і, і в Україні не було ніколи біди.
А всім українцям що б ти сьогодні побажала, щоб вони були щасливими?
Щоб у них були хати, щоб у них був хліб
І мир.
і мир.
Мене звати Віка, мені шість років. Мій садочок називається Котигорошко. Я ходжу в садочок, щоб чогось навчитися.
Вивчаємо букви англійські, українські, математику, вчимося рахувати.
Я Читаю, рахую, вивчаю англійську і українську мову.
Мене звати Ярослав, мені шість років.
Ти в цьому році будеш йти до першого класу, так?
Да.
А дуже хочеться до школи. І з дитсадочком хочеться прощатись.
Не хочеться прощатися з садочком,
А чому?
бо тут навчаються багато. Тут нас навчають, щоб ми були умними. Ми займаємося англійською мовою, навчаємося сидіти.
Правильно сидіти, так?
Да.
Скажи, будь ласка, ти хочеш стати дорослим?
Хочу.
А чому?
Бо я хочу піти вже в клас якийсь, щоб там бути розумним в других класах.
Протягом перших шести років життя у дитини відбувається становлення самосвідомості. Саме в цей час закладаються основи майбутньої особистості, формується любов до рідної землі, повага до батьків, а також ті знання і вміння, якими ми користуємося усе життя.
З дев'яностого року так склалася доля, що я сюди прийшла на посаду помічника-вихователя, зустріла такого наставника чудового і вчителя на подальше все життя педагогічне своє, як нашого керівника Ольгу Євдокимівну, яка своєю мудрістю, життєвим досвідом направляє, допомагає працювати, підтримує, і я з повагою ставлюся до її рекомендацій. Тому Робота йде в напрямку формування цілісної особистості в дошкільному закладі, тому що особливо в цей важкий час, який у нас зараз в країні, нам потрібно триматися і направляти якомога безболісніше вводити дітей у сучасне життя, виховувати не за допомогою правил чи форм якихось методів, а за допомогою тієї діяльності, якою діти займаються в дошкільному закладі, саме через гру, через творчу гру, де вони виявляють свої здібності, вміння, можливості, особливо в духовно-моральному напрямку, щоб вони були збагачені добротою, щедрістю, щоб були як ті сонечка в нашому житті. Тому ми працюємо, йдемо на роботу з радістю, бо діти наші квіти, як віночок, який сплітається, і вони теж нас підтримують, як і ми їх направляємо в життя. Тому намагаємося якнайбільше вкладати в них, що маємо для їхнього майбутнього життя.
Саме через гру дітки навчаються і нині демонструють ті знання, які отримали в дитсадочку за кілька місяців.
Дітки, а от ви, Полінка, і ми, дорослі, як нас можна, Нікітка, назвати одним словом? Ми всі хто?
Люди!
Ми люди. Тільки ви ще поки що маленькі люди, да?
Да.
А, будь ласка, ви кожен день приходите до дитячого садочка?
Ні! Коли робочі дні.
А коли? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
П'ять.
Скільки?
П'ять.
П'ять. А в нас ще є два вихідних. Давайте їх візьмемо на листочці, порахуємо. Субота, неділя. Молодці. А тепер всі разом порахуємо, скільки вийшло? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось ці дітки сім днів, які йдуть по порядку один за одним, Полінка, і складають тиждень.
Цей дошкільний заклад у місті має статус родинного, сімейного, тому що дійсно створена така доброзичлива атмосфера, яка сприяє тому, щоб формувалися дружні стосунки не тільки з вихованцями, з малятами, а і з батьками.
Садочок невеликий, а дуже затишний, і батьки ведуть сюди дитину як додому, як до себе додому. Склалися дружні стосунки і з педагогічним колективом в мікрорайоні. Взагалі дошкільний заклад в цьому мікрорайоні – це є осередок культури. Сьогодні набуває дуже актуального значення патріотичне виховання малят. І коли я чую думку про те, що варто розпочинати там з першого класу або ще пізніше, я з цим категорично не погоджуюсь, тому що всі основи закладаються виключно в дошкільному віці. І починаючи з раннього віку, у дошкільному закладі формується любов і повага до мами, до тата, до тих людей, які оточують її. Вже потім формується уявлення про малу батьківщину, про любов до рідного садочка, до рідної вулиці, до рідного міста. І тільки на основі таких простих понять можна розширити уявлення дитини до поняття батьківщина, родина, ну і взагалі Україна, і про місце України в, у світі. Ми бачили фрагмент заняття з другої молодшої групи. Це достатньо ще маленькі діти, але вони вже чітко розуміють і співвідносять себе з народом, з нацією. Вони чітко знають, хто вони, де вони, як їх звати і що вони собою представляють. Тому я вважаю, що недооцінювати роль виховання дошкільного закладу – це дуже велика помилка. І е, потрібно розуміти, що у садочку робота проводиться в системі, постійно, методично, е, постійно нарощуються якісь знання, темпи і доповнюється ця інформація. Тому е, розвиток дитини відбувається всебічно, гармонійно і дійсно тоді дитина готова до сприйняття складних понять, які вона буде отримувати у школі.
Завдання сучасних вихователів – підготувати малечу не лише до школи, а головним чином до життя, закласти основи любові, людяності, чуйності, патріотизму. Цього прагнуть і в дошкільному навчальному закладі номер шістдесят п'ять «Котигорошко» міста Черкаси. Тож не випадково діток виховують на основі народних звичаїв і традицій, на принципах родинності. До такої роботи вихователі активно залучають і батьків.
Яночка хоче спати. Тихенько. Налетіли гулі, стали думать і гадать, чим дитинку забавлять. Люлі, люлі.
Ми тихенько йдемо далі гратися, так? Відпочиває. Нам пощастило двічі, тому що перше, дитина прийшла рік тому в садочок, дуже гарні вихователі, дуже гарний садочок. А пощастило нам двічі, тому що ми потрапили до тих самих вихователів, до яких ходила старша дитина. Тому я, ідучи на роботу, я знаю, що дитина в надійних руках. Я знаю, що так само, як вони виховали, добре виховали старшу донечку, так само вони мені допоможуть добре виховати і молодшу донечку. Я в цьому впевнена. Садочок дуже гарний, дуже багато всього навчають у садочку. Вони вже за цей рік і кольори вивчили, і знають ранок, обід, вечір, що коли робиться, як потрібно робити. Привчають також і до національних українських традицій.
Так у Котигорошку виховують малечу, розвивають у них почуття любові до своїх близьких та до рідної землі. Тут вважають, що лише спільними зусиллями можна досягти успіху у нелегкій роботі, успішному розвитку і вихованні дітей.